Європейський центробанк очікувано залишив базову відсоткову ставку на нинішньому рекордно низькому рівні у піввідсотка. Але не цього чекали фінансові ринки. Вони, затамувавши подих, стежили за прес-конференцією Маріо Драґі за підсумками засідання. І не дарма.
The Governing Council took the unprecedented step to give forward guidance in a rather more specific way than it did in the, ever in the past.
Головний банкір єврозони заявив, керівна рада вдалась до безпрецедентного заходу, оголосивши про подальші плани як ніколи, чітко і ясно. Там заявили, що ключова відсоткова ставка від Є Ц Б залишатиметься на нинішньому, а можливо навіть ще нижчому рівні тривалий період часу.
It says the key E C B interest rates to remain at present or lower levels for an extended period of time.
Ніколи раніше керівна рада не робила таких заяв.
It's the first time the Governing Council says so.
Маріо Драґі не уник запитання про Португалію. Відставки в уряді країни загрожують зірвати співпрацю з кредиторами. На переконання очільника Європейського центробанку, Лісабон має всі підстави пишатися собою.
I think Portugal has achieved very remarkable results.
Думаю, Португалія досягла суттєвих результатів. Безперечно, це був болючий шлях, але результати, яких вдалося досягти, є важливими і визначними, якщо не сказати видатними.
Uh, it, it's been a, certainly it's been a painful route, and uh, the results that have been achieved have been quite uh, significant, remarkable, if not outstanding.
Так само на рівні піввідсотка свою ключову відсоткову ставку залишив Банк Англії. Керівна рада Центробанку Великої Британії вперше провела засідання під керівництвом Марка Карні. Канадський банкір замінив на цій посаді сера Мервіна Кінга. Напередодні того, як він почав виконувати свої обов'язки, британська економіка почала подавати ознаки життя згідно зі статистикою. Але Лондон попереджає, ситуація дуже крихка і перспективам розвитку економіки загрожує зростання дохідності боргів у світі.